Все-таки хочеться комфортно жити в своєму дворі. Вже у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми почали створювати О С Б Б, ми бачили, що проблема є велика і нагальна, тому що машини ставили як наші люди, так і люди з Незалежності чотири. І парковка, не вистачало тої парковки, по-перше. По-друге, машини ставилися як-небудь і де-небудь. Подали документи на прибудинкову територію. У дві тисячі п'ятнадцятому році нам дали наш відвід нашої території і дали нам її в приватну власність. І от тоді ми на загальних зборах вирішили подумати, як нам облагородити свою територію і в тому числі зробити нашу парковку. Ми загородили цю парковку, поставили обмеження, були свої нюанси з торбою. І тоді ми вирішили зробити, відміряти на кожну машину місце. І так ми по чуть-чуть, по чуть-чуть, потрошки почали робити парковочку. Парковочка тільки для наших людей, і ви, якщо там бачили, пишеться, що тільки для жильців будинку. Нюанси були великі, тому що жильці з четвертого будинку не дуже хотіли попускатися цього, і тоді ми поставили ворота. Ворота у нас автоматичні, вони заїжджають, виїжджають, закриваються, і тоді вже якось налагодився бит, побут наших людей тут. Ця парковка розрахована на тридцять шість машин, ну, стоїть більше машин. У нас організована так само розмітка перед торбою. Це так само наша приватна територія, і хто не влізає, чи не, не, ну, приїжджають, вже місця немає, люди стають перед торбою, мають право ставати перед торбою. Так само в нас є своє освітлення, крім міського, і камери стоять на це, охоплюють нашу дану парковку. Це все було створено, проговорено на загальних зборах з людьми, це було все зроблено за наші кошти. Зайняло десь півтора року, півтора до двох років. Головне, зараз головне людям зрозуміти людей і якось піти їм на зустріч, поговорити, обговорити всі за і проти, і тоді вже вирішувати ці проблеми.
Викорінюємо "я так став, бо я так хочу, мені так подобається", так не може бути. Так? Тобто кожен, звичайно, що кожен сусід має бути толерантним, має бути з розумінням, що ми не робимо так, як ми хочемо, ми робимо, щоб всім було комфортно і затишно. Ті мешканці, які е, паркувалися давно, вони вже знали, як, як потрібно припаркуватися, щоб не заважати іншим сусідам. А ті, наприклад, мешканці, чи там сусіди, гості, які приїжджали, вони, ну, Став та й став, бо мені так подобається. Коли вже критична маса машин збільшилася і потрібно було дійсно вже нагально вирішувати цю проблему, вирішили, що все ж таки краще буде, якщо промаркувати і, і промалювати паркомісця. Власними силами ми організували і зібрали кошти. Як правило, це були більш долучені автомобілісти, так, бо вони найбільше були зацікавлені в тому вирішенні цієї проблеми. Тому власними силами ми зібрали кошти і була закуплена фарба, були закуплені кісточки, ну, там необхідні матеріали, і ми цю роботу проробили. Якщо врахувати те, що навколо нашого в дворику будинку паркується близько тридцяти машин, це, ну, в принципі, така достатньо велика кількість, якщо правильно припаркуватися, знову ж таки, акцентую увагу на цьому, так, то для тридцяти мешканців сума була абсолютно підйомна. Я вже не пам'ятаю бюджет, ну приблизно ми там плюс-мінус біля ста гривень, ста п'ятдесяти з людини автолюбителями зібрали. Я думаю, що в принципі сума досить посильна. Була в нас дискусія, ми зустрічалися, кожен доводив свою думку, правоту. Як на мене, в принципі, були практично враховані всі інтереси, так, тому що, наприклад, одні мешканці були зацікавлені і сказали врахувати те, що, наприклад, для того, щоб ми не обходили машини, а нам було зручно, то що ми проходили біля під'їзду для, для їхньої зручності. Ми цей процес врахували. Було також зауваження молодих мам з візочками, що також незручно заїжджати, всюди реально щільно припарковані автомобілі. Також ми, звичайно, що думку була, думка була врахована. І також був, була думка ще одного мешканця, сказала, обов'язково залишити одне паркомісце завжди вільне, щоб ніхто туди не ставав, для того, щоб мала можливість в разі ситуації швидка допомога могла приїхати, якщо потрібно людину забрати, і було місце, де розвернутися. Є ще така в нас практика, що телефонуємо до таких, як то кажуть, ближчих сусідів і запитуємо, якщо вже приїхали вечором і немає місця, де припаркуватися, а можна так припаркувати, що вже сусіда машина буде заблокована. То, відповідно, телефонуємо до сусіда, говоримо, запитуємо, будеш виїжджати, не будеш, чи можна тебе заблокувати, чи не можна. Якщо сусід погоджується, каже, що виїжджати не буде, окей. Головне бажання людей дійсно вирішити цю проблему.